Українська народна казка «Солом'яний бичок». Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба й каже діду.
Ой, зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою.
Та навіщо тобі той бичок здався?
Зроби, кажу, я вже знаю навіщо.
Робити нічого, зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мичку попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь.
Ти хто такий?
А бичок і каже.
Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений.
Ведмідь каже.
Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок мовчить, тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддрав, віддрав та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні, затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема.
Ой, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда.
Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, йди його вбий.
Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще не світ ні зоря, баба вже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує.
Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду.
Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка.
У, ти хто такий?
Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений.
А вовк каже.
Хм, коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, прокляті собаки обідрали.
Бери.
Каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти, драв-драв та й застряг, що ніяк уже не відлипне.
Прокидається баба, аж бичка вже й не видно, вона думає.
Мабуть, мій бичок додому побрів.
Коли дивиться, а вовк бичка тягає, побігла вона діда кликати, дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула, коли біжить лисичка.
Хм, ти хто такий?
Я бичок третячок з соломи зроблений, смолою засмолений.
Угу. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли.
Бери.
Каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід та давай ніж гострити, а ведмідь його й питає.
Діду, навіщо ж ти ніж гостриш?
Хм. Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи.
О, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу.
Хм. Ну, гляди.
Відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає.
Діду, навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити.
Ой, не ріж мене, не ріж мене, дідусю. Я тобі за це цілу отару овечок прижену.
Ну, гляди.
Відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає.
Хм. А скажи мені, будь ласка, дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
Та щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити.
Ой, не ріж мене, дідусю, і я тобі за те курей принесу.
Ай, ну гляди.
Відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його й питає.
Дідусю, дідусю, а навіщо ти ножа гостриш?
Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити.
Ой, не ріж мене, не ріж мене, дідусю, я тобі за те, е, я, я, я городини всякої принесу.
Відпустив дід і зайчика, аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знов щось грюкає у двері.
Ау!
Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі.
Казку для вас озвучували Yuliia Karpinska.
Катерина Максименко.
І Марина Склярова.
Бажаємо цікавого прослуховування казки!
Бажаємо цікавого прослуховування казки!